Водонька тоненька, вода студененька, а я молоденька. Годнася зломити, годнася зломити, жаль мися втопити. Дам я тобі знати, коли вийду з хати, і нянько, і мати. Наші хлопці знають, хай Купала не ламають. Ой, на горі, буря в дворі, забрав чорт хлопців у ліс, носив, носив, не виносив, за гіляку та й вивісив. Ой, у полі криниченька, там стояла Маринонька, там Іванко коня пасе, Маринонька воду несе, Іван її переймає, з відер воду виливає. Ой, Іване, Іванку.
Чиститися, просимо стрибати.
До клітиноньки, клітинонька, навіть мама моя не знала, для кого віночок я сплела. До травиноньки, травинонька, до клітиноньки, клітинонька, навіть мама моя не знала, для кого віночок я сплела.
Стороною дощик іде, стороною, та й на мою роженьку червону. Ой, на горі хвиля, при долині роса, стороною дощик іде, стороною, та й на мою роженьку червону. Місяцю любий, позич нам вогню для вогнища.
Не запалюй.
Місяцю ясний, місяцю любий, позич нам вогню для вогнища.
Нема вогню.
Місяцю ясний, місяцю любий, позич нам вогню для вогнища.
Вогнище, яке запалюють на Івана Купала, з давніх давен вважається надією на майбутнє. Воно охороняє від злих духів, вселяє любов і красу в душі молодих. Нехай сьогоднішнє вогнище принесе оновлення, очищення від хвороб, а коханим любові та злагоди. Хто з глядачів бажає очиститися, просимо стрибати.
А ну стрибаємо! Високо, високо ноги підіймаємо. Легонько потім возовище йдемо мити. Легонько, легонько. Хто? О! Скоро вогень піде до гори, так що встигайте вскокнути. Молода, як нині скоче, через тиждень заміж вийде. От точно. А же й налеєм. Так. Де вогнегасники? Вогнегасники на поготові. Дівчата в сукеньках не скачіть. Тільки пацани.
Та й промовляла, а до сонечка, та й промовляла, ой, світи сонце, світи та не
Повторюйте весь час.
Можна порітися? Звичайно.
По залишковому степені відходьте. Хлопці, відходьте, відходьте.
Иди сюда.
Високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на вороні.
Високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка.
Горі трава зелена, як воля біля клена, зелена зоряна його. Горі трава зелена, як воля біля клена, зелена зоряна його.